Вітаю на каналі! Сьогодні оглядаємо знову не художню літературу, а книги прикладні, тобто з порадами, які можуть вам знадобитись в повсякденному житті. Отже, перша книга називається «Ваша квартира». Тут у нас автори Жоголь, Самойлович і Каракис. Третє видання, перероблене та доповнене. Київ, Будівельник, дев'яносто перший рік. Автори: кандидат архитектуры, кандидат искусствоведения, кандидат технических наук. В практическом пособии освещены вопросы планировки квартир, рационального использования площади путем трансформации и помещений. Даны новые типы встроенной и передвижной мебели. Приведены основные принципы цветового решения и освещения помещений, приемы отделки, убранства и озеленения, предметы декора, ткани. Книга поможет читателю правильно сориентироваться при организации интерьера жилища и так далее. Для широкого круга читателей. Вперше, я так розумію, вийшло в вісімдесят п'ятому. Вступ, об'ємне планування. Ну, це корисна книга буде для всіх. Тому що хоч змінились там меблі, декор, але по суті вони ж такі самі корпусні ящики, можливо, інші фасади, можливо, інша трохи фурнітура. Але принцип той самий у вас так само мийка, так само духовка, витяжка. Все це є, столи, стільці, нікуди не ділось. І тому планування якихось от цікавих поличок, чи ще чогось, шаф, ви можете тут для себе підгледіти, щоб економно і ефективно використовувати місце в вашому житлі. Ну і дизайни якісь, теж щось можна підгледіти, не дивлячись на те, що, здавалось би, книга ніби застаріла. Але все ж тут дуже багато корисних порад. Ну, по дизайну це мене мало цікавить. Ось освітлення. Я думаю, технології дещо залишились, зрозуміло, щось є й нове. Але книга цікава, багато ілюстрована, є ось навіть кольорові фото. І можна побачити як ретроспективу дизайнів минулого. І зробити якісь висновки, що було би більш практично, що ні. Ось двохспальне ліжко, наприклад. Теж користуємось, е, в практиці було, є ліжко таке, що внизу воно двохспальне, вверху односпальне. І це дуже зручно, коли, е, ну, я не знаю, в нас тут ніби велика різниця між поверхами, а бачив в продажу, що мала різниця. І коли ти сідаєш, ти боїшся вдаритись головою об верхній поверх. Чи коли сідаєш, чи коли встаєш. А коли нижній ярус значно більший, це цю проблему повністю усуває. Це дуже зручно. Внизу виходить повноцінне ліжко, І вверху вже там для однієї людини, яка собі лише сплять, бо вдень то тут можуть товктися купа дітей. Ну, ось ці розміри. Дуже багато ось цих всяких габаритів і розмірів однозначно можна використовувати і по сьогодні. Ось, наприклад, кухонні це сто відсотків з корпусними меблями. А по ергономіці, о, дивіться, які. В кого в радянські часи були, була така фурнітура. Я до цих пір, е, ну, не те, що мріяв, а планував навіть ось таке з шафи висувну гладильну доску. Але, на жаль, коли робив ремонт, е, тоді для мене це було трошки, ну, ті, які видавались, е, продавались, були в наявності фабричні самі ці конструкції, вони там ціна добряче кусалась. Тому, на жаль, я так і не спрактикував це. О, тут теж якісь свої розробки, дивіться, розсувні двері. Це вже робив власник цієї книги. Тут схеми, креслення, приміщення. От він практично і використовував цю книгу. Оборудовання ванной. Можливо, і його напрацювання комусь будуть корисні. Однозначно, книга варта уваги. Теж багато кольорових фото. Що тут ще у нас є? Озеленение в интерьере, полезные советы, отделка квартиры, малярные работы, отделка поверхностей пленочными рулонными материалами, облицовка плиткой. Да, цікаво. Класна книга. Далі. Ваш дом. Гурова, авторка, даны полезные советы по, э, даны по оборудованию современной квартиры, расстановке мебели, цветовому решению. Ну, тема, тема ніби та ж сама. Будівельник, вісімдесят п'ятий рік. Видання четверте стереотипне. Собраны, рассмотрены вопросы, связанные с правильной организацией быта і так далі. Ну, ми думаємо, тема зрозуміла. Ну, тут ілюстрації дещо гірші, як і папір. Але все ж, я думаю, можна щось тут знайти для себе теж цікаве. Так само освітлення, як правильно його планувати, фарбування, домашня аптечка, як садити дерево. Це вже не в квартирі. Це вже на приватному будинку. Ось столики складні біля стін.
Тут у нас що це таке? Якісь бачки, насоси, не знаю, що це. Ну, полиця. Теж зараз собі планую якісь шафи замовляти чи робити під домашню бібліотеку, бо вже дуже багато всього не влазить. Багато що в ящиках. Щось би перебрав, можливо, щось би комусь подарував, перепродав, чим не користуюсь, чи що для мене вже не актуально, тому треба, щоб все було на виду. Так, наклад книги сто тисяч, ціна рубль п'ятдесят. Советы тем, кто строит или перестраивает дом. Видавництво «Урожай», автори Лёпа, Гриценко, Любченко. Це вже більш будівельні питання приватного будинку. Вопросы выбора проекта усадебных жилых домов и привязки их к местности, выполнение собственными силами работ по закладке фундаментов, возведению стен, устройству перекрытий, крыш, кровель и внутренних частей зданий, по санитарно-техническому и электротехническому оборудованию, отделке домов. Даются советы по оборудованию квартир, возведению на приусадебных участках хозяйственных бытовых построек для ведения личного подсобного хозяйства, благоустройству и озеленению усадеб, содержанию рекомендаций по перестройке, ремонту, перепланировке до, до оборудованию домов, а также созданию дополнительного удобств на участке. Жилищное строительство в селах Украинской ССР ведется в широких масштабах. Дома возводятся на средства колхозов, совхозов, других. Ага. Вы решили построить дом. Право быть застройщиком. Конституция СССР, основы земельного законодательства. Так, ці заставочки. Ось. Выбор проекта жилого дома. Как устроить фундамент, глубина заложения. Короче, для будівельників те, що треба. Кладка кирпича, цегли. Да, дуже-дуже багато всього. Кровля з рулонних матеріалів на мастики. Оконные дверные блоки, перегородки, поли, паркет, опалення. Це у нас пічки різні схеми. О, малюночок. Закладка від якогось сі ді-диска, напевно, да. Електрооборудовання. Так само схема висот, розеток, вимикачів, проводки. Отделка дома, штукатурка, фарбування, шпаклювання.
По дизайну. Сарай для хранения топлива и инвентаря. Хозяйственный навес. Ось хатинка теж якась. Да, багато що можна примінити. Хранение овощей, це погреб. Розміри. Устройство шахтного колодца из железобетонных колец. Ух ты. Разрез колодца бассейна. <laughs> Цікавий малюнок. Ось і обкладинка. Від того сі ді диска. Вход в дом. Теж дуже практична книга. Бібліографія. А ну, вісімдесяті роки. Переважно, да, книги вісімдесятих. Є сімдесятих. Благоустрій сільського житла. Твоє жилище. Так. Такої тематики багато книг було. Мгм. двісті тисяч примірників. Ціна рубль п'ятдесят. Поради на буденні свято. Автор Сурначова. Так, ну це більше така книга по побуту. І тут більше половини займає книга рецептів, тому ми її розглянемо, напевно, в іншій категорії книг, але продемонструю вам. Так, і остання тоді на сьогодні «Сделай сам. Реставрация мебели і гальвано-пластика дома». А, і тут ця ж книжка двохстороння. Тобто, а з цього боку цветы на приусадебном участке і благоустройство индивидуального дома. Реставрація мебелі – це дуже цікава тема. Журнал номер два дев'яностого року. Видається з вісімдесят дев'ятого. Видавництво «Знание», Москва. Наклад майже три мільйона. два мільйона вісімсот дев'яносто три тисячі чотирнадцять примірників. Ціна рубль сорок. Так. Древесина. Тусло, ще щось там готують. Крашение. Инструменты и оборудование. Всякі столярні інструменти. Купа малюнків. І малюнки якісні. Ось.
Теж дуже практичний журнал. Струбцини. Такий класний малюночок по інструменту. Восполнение утраченных и ремонт сломанных элементов. Реставрация. Прозрачная отделка и окрашивание. Так, а далі вже гальвано-пластика. Я не знаю, що це таке. Коротше, журнальчик практичний. Советы, ідеї, рецепти. Це щось по акваріуму. Це лобзик. Вирізати різні штучки. Фотографії на ткані. Якісь прикрашання будинку. От підписано: сир голландський брусковий хорошого качества. Якісь і схеми. Коротше, дуже практичний і корисний журнал. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в нових відео. Сподіваюсь, відео було цікавим. Бувайте!